Настя, що робити? Я спочатку розчиняюся у відносинах, а потім дратуюсь, тому що партнер не розчиняється.
Знаєш, перше, що я хочу зазначити, нема легких відповідей на важкі питання, а твоє питання досить таке глибинне. А з іншої сторони, хочеться звернути твою увагу на те, що це цілком така логічна закономірність. Коли ми вкладаємо 100% весь час у стосунок, ми можемо вигорати, тому що ми теж хочемо якоїсь віддачі, ми хочемо бачити, що щось людина і для нас робить. В першу чергу, як і в будь-якому стосунку, важливо звертати увагу також на свої потреби, на свої особисті кордони, на те, що зі мною відбувається. І більша вирогідність того, що ми будемо менше розчинятися в людині тоді, коли ми будемо звертати увагу на ці речі, задовольняти свої потреби, говорити ні, коли ми відчуваємо, що ми щось не хочемо робити, мати також власне життя, окрім стосунків, тому що стосунки – це може бути лише одна сфера нашого життя, важлива сфера, але не основна. У нас може бути дуже-дуже багато всього, і життя цікаве і класне. Так що я думаю, що тут варто звернути увагу на себе, що з тобою відбувається.